Істинний могилянець. Він сильний духом.
Загадковий.
Дуже загадковий.
Повинен мати костюм самшит мена.
Має бути хутким.
Може робити із мухи слона.
Має навчатись в академії до сорока. Інакше він не могилянець.
Конкурсант повинен бути схожий на коня, на курку і трохи на Санту, адже він конкурсант.
Справжній могилянець – це ого-го!
Я би йому козака народила.
Адже він дійсно заслуговує слави людської.
Підвищеної жіночої уваги.
Туалетний папір в туалеті.
І щоб з передбаченнями.
Пачку мемів.
Справжнього чоловічого визнання.
Щоб за бажання взяв і полетів.
Ти впізнав себе?
Тож на що ти чекаєш?
Прийди і покажи, що ти кращий.
Адже це справді так.
Доведи, що саме ти головний могилянський джентльмен. Містер.
Могилянський містер.
Сцена тридцять, дубль перший.
Доведи, що саме ти головний могилянський джентльмен.
Містер.